Грунтове покриття, м'ячі та ракетки. У Хмельницькому завершився 9-й відкритий чемпіонат області з тенісу серед ветеранів.
Ми вже дуже давно проводимо відкритий чемпіонат області. До нас з'їжджається дуже багато людей з різних міст. Вже ми популярні.
Якщо на початках учасниками були містяни, то нині це тенісисти зі Львова, Києва та навіть Сміли. До прикладу, пан Олексій киянин. На тенісних кортах вже більше 20 років. За цей час теніс для нього став більше, аніж звичайне хобі.
Дали мне ракетку в руки, я пошел там на стеночку, побил, и я понял, что это классно. И, ну, одним словом, я вот называю всех ребят, которые действительно любят вид спорта, этот именно теннис, называю их теннисными душами. Это уже объяснить невозможно.
Пан Василь завітав зі Сміли. Розповідає, улюбленою справою почав займатися у 40 з лишком. Втім, переконує, вік у цьому спорті не завада.
Приїду до вас у ваші Хмельницький, я подивлюся, які тут саме те дуже маленький проти ваших чемпіонів. Але наоборот заряджаюся, а цей тенісний мандраж, тенісний опит проходить. От, і мені дуже цікаво, і мені є куди бігти, куди гнатися. Я зрозумів, що в мене ще ой-ой-ой, що впереді.
Загалом цьогорічний турнір можна назвати рекордним, адже хмельницькі корти об'єднали близько чотирьох десятків спортсменів з різних куточків України. Усіх їх розподілили на дві групи.
Дві категорії у нас проходить: до 40 років і після 40 років. Найстарший учасник, скажімо так, який приймає участь в змаганнях, йому 62 роки. Ну і, скажімо так, що ще не молоді за ним не можуть на корті встигнути за його м'ячами, ну він в гарній формі. Ну, це такий вид спорту, яким можна займатися, скажімо так, ну, без обмежень віку.
Наступного року, сподіваються організатори, учасників буде більше, адже теніс – це не лише гарно та ефектно, а й корисно для життя та здоров'я.
Хотілося б, щоб більше людей долучалося до цього виду спорту, до тенісу, тому що дуже динамічна, дуже цікава гра. І тому закликаю всіх брати в руки ракетки, виходити на тенісні корти і займатися цим прекрасним видом спорту. От і є основна мета – здоровий спосіб життя.
Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал TV7+.